Огляд погодних умов в Україні на тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше березня. До кінця березня в Україні очікується нестійка погода з опадами та коливаннями атмосферного тиску. Температура повітря збережеться високою, особливо на вихідних. За рахунок зміни синоптичних процесів над більшою частиною Європи протягом найближчого тижня очікується розвиток циклональної діяльності та активізація атмосферних фронтів. Завдяки великій ділянці низького тиску та переважання вологих південно-західних повітряних потоків у нашій країні пройдуть дощі місцями інтенсивні. В окремих районах можливі грози та поривчастий вітер. Однак температурне тло збережеться аномально високим, а на вихідних можливі рекордні показники денної температури в більшості областей. У понеділок, двадцять п'ятого березня, очікується нестійка погода внаслідок активізації циклонічної діяльності. У західних, північних, південних та центральних регіонах пройдуть дощі місцями з мокрим снігом. У східній частині, Криму та Приазов'ї без опадів. Вночі та вранці у західних та північних областях місцями тумани. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. На лівобережжі переважно південний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря становитиме вночі плюс один, плюс сім, вдень плюс сім, плюс дванадцять. У центральних, північних та Одеській областях вдень плюс чотири, плюс дев'ять. У вівторок, двадцять шостого березня, у північних, центральних, південних областях, вдень також місцями на сході пройдуть дощі, на крайній півночі з мокрим снігом. У західній частині без опадів. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. В Одеській та Миколаївській областях окремі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один, плюс сім, вдень плюс вісім, плюс тринадцять, на півночі місцями плюс чотири, плюс вісім. У середу двадцять сьомого березня невеликі дощі пройдуть у східних областях України, на решті території країни без істотних опадів. Вітер на лівобережжі змінних напрямків три-вісім метрів за секунду, на правобережжі південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. День місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря вночі нуль плюс шість, вдень плюс дев'ять плюс чотирнадцять. На Прикарпатті та в Криму місцями плюс п'ятнадцять плюс сімнадцять. У четвер, двадцять восьмого березня, у західних областях місцями пройдуть невеликі дощі, подекуди грози. На решті території України без істотних опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря вночі плюс три, плюс дев'ять, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. На Одещині та в Криму місцями плюс дев'ятнадцять, двадцять два.
В п'ятницю двадцять дев'ятого березня у більшості областей України за винятком південної половини, Донбасу та Приазов'я пройдуть короткочасні дощі місцями з грозами. Вітер південний з переходом на західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень, крім південної частини, пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс одинадцять, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять. У центральних та південних областях плюс сімнадцять, плюс двадцять три. В суботу тридцятого березня в Україні опадів не передбачається. Вночі у центральних та південних областях місцями тумани. Вітер переважно південно-західної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс дев'ять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. У західних, центральних та південних областях вдень місцями плюс двадцять один — двадцять п'ять градусів по Цельсію. В неділю тридцять першого березня утримається погода без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шість, плюс одинадцять, вдень плюс вісімнадцять, двадцять три. У південних та місцями центральних областях, а також у центральних районах Криму плюс, плюс двадцять чотири — двадцять шість.